Часто задають питання, як виставити варіатор ходової Масея 186, 240, 187, там принцип одинаковий. По суті, тут він стоїть в жорсткому положенні. Основне регулювання – це натяжка паса. Натяжка паса регулюється ось цим винтом. Відпускаємо гайку на осі і підтягуємо. І дивимося натяжку паса верхню і нижню. Пас не повинен бути перетягнутий, не повинен бути прослаблений, бо інакше буде йти вібрація, буде зношуватися пас. Ось в такому положенні перевіряємо. Він нормально натягнутий, отако з певним зусиллям він повинен повернутися. Як один, так і другий. Ось, бачите. В даному вузлі варіатора ходової є важливий елемент регулювання робочого ходу гідроциліндра. Бачимо різьбу, можна його збільшити довжину і зменшити. Це нам дозволяє правильно переводити паса. Пас повинен бути поверху шківа, але якщо пас зношений, то це йде на повишену, може провалитися. Через що от бачимо по фарбі, приблизно виставляємо, щоб гідроциліндр переводив десь пів сантиметра до верхньої частини варіатора. Для цього відпускаємо гаєчку, це піднімаємо доверху і виходить, циліндр має більший ход. І так виставляємо правильно положення паса. Ще дуже важливий елемент в даній конструкції – це просідання подушок під двигуном. Що кажуть, часом гризе паса? Паса гризе за того, що просідають подушки, стає боком двигун, нахиляється задня частина донизу, і виходить, що нищить пас. І дивиться з сторони двигуна, що варіатор стоїть боком вроді. Ще я хотів би звернути вашу увагу на те, що виходить, при роботі комбайна вібрація варіатора дуже велика. Одна з причин може бути підшипники зношені. Тут два підшипники з одної сторони, з другої сторони. Це коли рвуться пильники, попадає туди пилюка, йде знос дуже варіатора. І ще отут на осі йде вироботка, виробляються втулки, виходить, він має люфт, його трусить вліво-вправо, йде знос як пасів, як підшипників і так далі. Треба дуже слідкувати за цим вузлом. Ось і втулки на цьому плечі, де кріпиться варіатор.